Відкриваємо раніше збережений текстовий документ, у якому зберігся HTML-код. Відповідно, ми його редагуємо за зразком до вправи 2.1. Розпочнемо з заголовка веб-документа. Змінюємо назву заголовка, розміри та кольори шрифту. Розміри та кольори шрифту. За зразком даний документ не має атрибутів фону та кольору шрифту, ми його видаляємо. Заголовків немає. У нас будуть змінюватись параметри шрифту, розмір та кольори. Отож, оголошуємо тег font. Задаємо відповідні атрибути. Стиль Comic Sans MS. Задаємо розмір шрифту, задаємо колір. Колір ми можемо скопіювати з таблиці кольорів. Копіюємо, перевіряємо правильність введення тегів та атрибутів. Font, face, Comic Sans MS, size 1, color. З таблиці вводимо відповідний текст. Розмір 1 буде мати цей текст, відображатися. Закриваємо тег font. Все правильно. Тепер ми копіюємо відповідні розміри потрібну кількість разів. Другий розмір, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І відповідно також в HTML-коді також змінюємо розмір другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і відповідно сьомий. Копіюємо кольори з таблиці відповідно зразку. Колір четвертий, колір п'ятий, колір шостий. Сьомий не змінюється. Чи все ми зробили правильно, перевіряємо. Все правильно. Тепер ми зберігаємо текстовий документ, щоб був про всяк випадок. І зберігаємо обов'язково в HTML форматі. Вправа 2, 1. Вказуємо формат HTML, кодування UTF-8. Зберігаємо. Тепер перевіряємо правильність виконання завдання. Як ми бачимо, розмір та колір шрифту був змінений відповідно заданим параметрам. Дякую за увагу.